Друзі, всім доброго раночку. Слава Богу, закінчилася ця ніч. Так, е, а ми продовжуємо з клієнтами пошуки двокімнатної е, квартири, яка знаходиться біля метро Холодна Гора. Зараз будемо дивитися. Не перемикайтеся.
Двокімнатна квартира біля метро Холодна Гора. Я йшла приблизно десь п'ять-шість хвилин. Так, дві окремі кімнати. Ціна тридцять вісім тисяч доларів. Поверх перший. Гарний житловий стан. Квартира площею сорок п'ять метрів. Це кімната номер два. Ось така світла. Санвузол, ванна. Та ось така гарненька, жовтенька кухня.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Гляньте, кого я знайшла. Собачонка в галстуки. Так, а, а люди кажуть таке. А, квартира дуже сподобалася, а, шукаємо вже давно. І ось е, вийшов підходящий варіант. Так, е, клієнтки дуже сподобалося. Ми запропонували продавцю свою е, ціну і чекаємо від неї відповіді. Так, друзі, ну а я приїхала далі на наступний показ. Е, Зараз будемо з клієнтами. Це вже другі клієнти. Е, Дивитися квартиру, яка знаходиться у центрі міста, е, вулиця Чичибабіна. Так що не перемикайтеся. Обов'язково треба на себе подивитися. Друзі, квартиру на Чичибабіна я вам не покажу. Ми її не подивилися. А знаєте чому? А я вам зараз розкажу чому. Тому що е, вистроїлась черга на цю квартиру. Було дуже багато покупців. Ось, і до нас е, черга навіть просто не дійшла. Ми е, не вспіли. Е, я набрала власнику, а він казав, що якийсь то там чи третій, чи другий по счету покупці її беруть. Тому, е, не, не смотря на те, що була важка ніч, але хай- харків'яни все одно ж купують квартири. Не опускаємо руки, тримаємось, а ми шукаємо далі варіанти для свого клієнта.
Так, друзі, ну, йду ще на один показ невеличкої квартири студії, яка знаходиться біля метро Левада. А, так, який там плюс? Там автономне газове опалення. Тому не перемикайтеся.
Однокімнатна квартира, площа двадцять чотири метри. Квартира-студія з автономним газовим опаленням. Ось воно. В квартирі все залишається. Поверх перший, закритий двір. Ціна квартири вісімнадцять тисяч доларів. Ось така уютна. У квартирі три вікна. Дуже світло.